Міністерство охорони здоров'я в Україні пояснили, як експертні команди по старому МСЕК тепер працюють з направленнями. Зазначили наступне: оцінювання повсякденного функціонування особи, що проводять експертні команди, є важливою частиною, так як у разі, якщо людині потрібні додаткові обстеження чи вузькопрофільна допомога, команда має право оформити направлення, тобто документ, що забезпечує доступ до послуг, які не можуть бути надані лікарем, що вас лікує. Воно потрібно для, перше, це консультації спеціалістів, спеціалізованих обстежень, медичних реабілітацій, стаціонарного лікування та паліативної допомоги. Як же це працює направлення? Спочатку експертна команда визначає потребу у додаткових послугах, потім створює направлення в електронній системі охорони здоров'я та інформує пацієнта про мету та надає номер електронного направлення або в паперовій формі копію. За цим пацієнт обирає зручний заклад, де може отримати послуги, що входять у програму медичних гарантій. Направлення можуть виписувати всі лікарі і незалежно від форми власності закладу. Е, За таке направлення не передбачено додаткових виплат. Це частина роботи самого лікаря. Навіщо це все потрібно, спитаєте ви? Так ось, як це зазначили в Міністерстві охорони здоров'я, то таке направлення допомагає організувати доступ до необхідних послуг, забезпечує прозорість і ефективність лікування. Якщо відео для вас було цікаве, корисне, то поставте вподобайку та підпишіться, поділіться ним з знайомими, друзями. Якщо треба допомога, консультація, супровід і так далі, то е, звертайтесь особисто, телефон є в шапці профілю, там і телеграм-канал, в якому не менше цікавого та корисного.